Дівчатка, вітаю! Сьогодні хочу з вами зв'язати об'ємну резинку, яка ідеально підходить до зимового снуду або якоїсь іншої об'ємне, або якогось іншого об'ємного виробу. Ось так виглядає ця об'ємна резинка. В'яжеться всього один ряд, дуже легко і підійде навіть для початківців. Отже, починаємо.
Набираємо будь-яку кількість петель. Перша кромочна знімаємо, далі виворотня петля, лицьова петля, але пров'язуємо її на ряд нижче. Знову виворотня, лицьова петля, але на ряд нижче. Виворотня, лицьова, на ряд нижче, виворотня петля. І таким чином дов'язуємо до кінця ряду. І наш малюнок повторюється протягом всієї необхідної довжини. Лицьова петля на ряд нижче, виворотня. І кромочну петлю саме в цьому візерунку я пров'язую лицьовою. Ось що у нас вийшло. Як на мене, то чим товща нитка і більші спиці, то тим виходить гарніше. Це колись я в'язала снуд своїй доньці спицями номер дев'ять, пряжа Alize Superlana Maxi в ста грамах сто метрів. Отже, пишіть коментарі, ставте вподобайки і поширюйте відео. Всім мирного неба!